Привіт, це YouTube канал Школа SEO, мене звати Артем Пилипець, і я вирішив записати відео, що необхідно знати SEO-спеціалісту для того, щоб знайти роботу. Таке цікаве відео. Чому я вирішив його записати? Тому що я бачу, що зараз багато спеціалістів міняють місце роботи, багато хто шукає роботу, багато хто шукає працівників. Це ще збільшився, ще більше попит, як на мене, і вся ця тема роботи після Нового року. І мене про це запитують, як роботодавці, так і ті, хто шукають роботу. Тож я вирішив зробити таке відео. Давайте про це поговоримо. В якому форматі? Я вирішив зібрати декілька таких типових питань, які задають на співбесідах, поговорити з людьми, які наймають саме працівників, і подивитися на практиці, що ж очікують від кандидата, яка робота очікує кандидата, ну і як відповісти на ці питання. Ми хоча б загалом подивимось, да, на тестові завдання. Ті тестові завдання, які я знайшов у відкритому доступі, так вийшло, що це тестові завдання вебу. От, я все, що я буду показувати, є в відкритому доступі, ви можете це нагуглити. Це не якась приватна інформація. Також я знайшов ще якусь статтю, доволі популярну, які питання треба задавати SEOшнику на співбесіді, які питання очікувати. От давайте їх і розберемо. По-перше, я хотів би сказати про те, чого очікують роботодавці від SEO-спеціаліста. Да? Це питання я якраз задав керівнику відділу компанії AWeb, який займається тим, що проводить співбесіди з SEO-спеціалістами і розглядає кандидатури. Я сам за минулий рік найняв декілька SEO-спеціалістів, так вийшло. От, тож, чого очікує роботодавець? Роботодавець, коли він наймає SEO-спеціаліста на таку базову посаду, це або SEO Junior, або такий middle з невеликим досвідом, очікує передусім софт-скілів, тобто базових навичок і відношення до роботи. Тут йде мова навіть не про те, що ви будете добре розбиратися в поняттях пошукової оптимізації, йде мова про те, що ви просто будете відповідальним працівником. Да? Для себе я виділив такі основні напрямки, як показати під час того, як ви заповнюєте якесь резюме чи виконуєте тестове завдання, що ви саме відповідальний працівник і маєте ті самі софт-скіли, на які розраховує роботодавець. Перше, це точність відповідей. Деякі мої учні надсилають мені свої тестові для того, щоб я їх переглянув, і особливо часто надсилають, якщо вони не пройшли, щоб я вказав їм на помилки. Я дуже часто бачу, що люди пишуть неточні відповіді. Ми зараз будемо розглядати деякі питання, і ви побачите, що Інколи на питання можна відповісти, скажімо так, філософськи. Цього не треба робити, якщо ви заповнюєте тестове завдання на якусь вакансію. Якщо вас питають, які фактори важливіші, внутрішні чи зовнішні, ви повинні дати точну відповідь. Так? Перше. Друге. Реальні відповіді без всяких додумок, легенд і колдунства. SEO – це практична робота. Не треба додавати якісь ваші висновки, які ви десь прочитали, які не доведені. Якщо вас запитують, які елементи там впливають на релевантність сторінки, чи як закрити сторінку від індексації, використовуйте точнішу відповідь, яка є консенсусом для всіх. Не якусь фішку, яку ви, як ви думаєте, там знайшли, чи десь використовували, чи десь прочитали, а саме ту відповідь, яка є загально визнаною, та відповідь, яку ми очікуємо, яку ми читаємо там в більшості матеріалів. Використовуйте точну інформацію, коли вас запитують, да, в тестових завданнях, хочуть побачити, чи знаєте ви базис, а не якісь конкретні фішки. Ну і використання термінології. Перед тим, як ми подивимось на питання, дуже розповсюджена проблема. Я це постійно бачу, коли SEOшники-початківці неправильно використовують термінологію. Наприклад, дуже розповсюджена помилка, коли люди кажуть, сайт погано індексується в результатах пошуку. Тобто, маючи на увазі зазвичай, що у сайта погані позиції. Сама побудова цього речення показує, що людина погано <laughs> розуміє, про що вона каже, тому що індексація – це індексація, результати пошуку – це результати пошуку. Да? Це, звісно, пов'язані терміни, але казати, що сайт погано індексується в результатах пошуку, це откровенне вказує на те, що людина не розуміє, що таке індексація, що таке результати пошуку. Для того, щоб зрозуміти такі базові речі, до речі, я пропоную вам подивитися перші уроки, які є на цьому YouTube-каналі. Там є і базові уроки по індексації, і базові уроки по тому, як працює пошукова система. Тож, давайте подивимось на типові питання на тестових завданнях. Да? Ну, пробіжимося. Що таке кеш сторінки? Ну, якщо ви знаєте, що таке індексація, ви, звісно, знаєте, що таке кеш-сторінки. Кеш-сторінки – це версія сторінки, яку ми можемо побачити за командою кеш. От, можна сказати, що це та версія сторінки, яка наразі зберігається пошуковою системою в своїй базі даних. Да? Пошукова система виконує поетапну роботу. Вона спочатку сканує сторінку, потім зберігає її у себе, потім обробляє, виділяє з неї сигнали. Оця збережена версія – це і є кеш сторінки. Для того, щоб її переглянути, вводимо команду кеш, перед урлом відкривається оця. Бачите, це кеш сторінки, це знімок сторінки станом на 3 січня.
Щоб сказати максимально точно, можна так і сказати. Кеш сторінки – це знімок сторінки пошуковою системою за певну дату. Да? Або це те, як виглядає сторінка для пошукової системи за певну дату. Ось приблизно таку відповідь ми будемо очікувати. Як знайти внутрішні дублікати? Ну, тут, в принципі, відповідь може бути декілька варіантів. Більш точна відповідь – взяти будь-який SEO-сканер, відсканувати та проаналізувати на дублікати. Можемо взяти там Screaming Frog, наприклад, найпростіше. І Screaming Frog дозволяє нам відсканувати сайт і знайти дублікати та сторінки, які близькі до дублікатів. Якщо ми відсканували повністю наш сайт, ми можемо зайти в розділ Content, і у нас тут є така штука, як Exact Duplicates, тобто повні дублікати. А якщо ми ще запустимо crawl-аналіз після сканування нашого сайту і запустимо процес crawl-аналізу, то ще у нас з'являться і Near Duplicates, але перед цим треба увімкнути цю функцію в розділі Configuration, треба увімкнути функцію Near Duplicates, встановити порог схожості у відсотках, я зазвичай встановлюю десь 80-85%. І тоді після crawl-аналізу ми ще знайдемо і Near Duplicates, тобто перша правильна відповідь. Друга правильна відповідь – відсканувати і передивитися дублікати H1 і title. Зазвичай, якщо ми побачимо сторінки, в яких дублюється title H1, то ми також знайдемо часткові якісь дублікати. От, але краще аналізувати якимось професійним інструментом. Далі. Доволі розповсюджене питання про налаштування індексації. Що краще використовувати і як працюють команди і інструмент robots.txt та MetaRobots? Да? Знову ж таки, це є в Google справці, це є в будь-якому нормальному курсі з пошукової оптимізації, але давайте згадаємо. Robots.txt – це у нас текстовий файл, в якому ми прописуємо команди для заборони індексації та сканування певних сторінок. От MetaRobots – це HTML-тег, да, який прописується на конкретній сторінці. Якщо ми хочемо заборонити декілька сторінок, нам треба вказати його на всіх сторінках. От, також robots.txt забороняє як сканувати контент, так і сканувати посилання з сторінки. Тобто, якщо ми написали в robots.txt disallow і якась сторінка, то ця сторінка не буде ні скануватися сама, ні посилання з цієї сторінки також скануватися не будуть. Якщо ж ми використовуємо MetaRobots, у MetaRobots у нас є налаштування index no index, follow no follow і ще декілька інших там специфічних налаштувань. Але базово index no index, follow no follow. Налаштування index no index вказує на індексацію або не індексацію сторінки, follow no follow дозволяє або забороняє сканувати адреси посилань, які знаходяться на цій сторінці. Таким чином, Ми можемо більш гнучко керувати скануванням та індексацією сторінки. Тож, якщо ми заборонимо сторінку в robots.txt, ми заборонимо її повністю, і її контент, і сканування посилань. Якщо ми заборонимо сторінку конфігурацію meta-robots noindex follow, це означає, що ми заборонимо сторінку до індексації та дозволимо сканувати посилання з цієї сторінки для подальшого сканування нашого сайту. Також важливим моментом є те, що meta-robots може бути проігнорований пошуковою системою Google. Команди robots.txt можуть бути проігноровані пошуковою системою Google. Meta-robots завжди виконується. Тобто, якщо ми хочемо, щоб сторінка на 100% була заборонена, використовуємо meta-robots. От, далі. Що тут у нас іде далі? Далі у нас іде типове ще питання, основні характеристики по відбору донорів для будівництва посилань. На вашому місці я б вказав такі базові характеристики: це трафік, особливо трафік з пошукової системи, з пошукових систем, да? Це регіональність трафіку, і потім уже якісь там додаткові рейтинги оціночних сервісів, типа там DR, TF, CF, Majestic SEO, щось таке. От, також обов'язково вкажіть, що якщо це білий проект, то щоб на сайті не було всіляких заборонених тематик, щоб там не було казино, не було там дорослих якихось тематик і такого чогось іншого. Да? От. Але передусім це трафік і регіональність трафіку, і тематичність, до речі, тематичність трафіку. От, оце наші там три головних фактори, вони навколо трафіка завжди. Чому це так? Я раджу вам подивитись, був досить непоганий декілька років тому вебінар у Сіранкінга, не у Сіранкінга, у Серпстата про якраз оцінку донорів. І там якраз йшлося про те, чому трафік є головним фактором для відбору донора, особливо трафік з пошукових систем. Окей, ідемо далі. Практичне завдання. Практичне завдання перше, а вебу ми пропустимо, бо тут вони накручують самі собі поведінкові фактори. А от друге, подивимося. Одним з найтиповіших практичних завдань є збір та розбиття на групи ключових слів. Про це ми поговоримо ще трошки пізніше. Давайте перейдемо до другого тестового завдання і подивимось на питання тут. Друзі, наразі я допомагаю зі збором коштів своєму доброму знайомому, який захищає Україну на Запорізькому напрямку, і ми збираємо гроші на прилади нічного бачення для його підрозділу. Наразі, я думаю, всі розуміють, що це дійсно рятує життя нашим військовим. Тож, якщо ви хочете долучитися до збору, посилання буде під цим відео, будь-яка сума буде корисним, і я буду вам дуже вдячним за будь-який донат. Ну, і продовжуйте перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно корисне для вас.
Перше питання. Що є пріоритетом для підвищення позицій в Google? Внутрішні фактори чи зовнішні фактори? Питання досить просте і однозначне, звісно, внутрішні фактори. Чому? Бо зовнішні фактори підсилюють внутрішні фактори, а не навпаки. Якщо у нас немає сторінки, якщо вона не індексується, якщо вона технічно несправна, то ніякі зовнішні фактори не дозволять цій сторінці отримати позиції. Тому завжди на першому місці у нас внутрішні фактори. От, для аналізу ніші, для аналізу наявної маси посилань, який сайт ми... Для аналізу наявної маси посилань, що просувається вами, необхідно зібрати максимальну кількість донорів, які вже посилаються на сайт. Як це зробити? Ну, використати декілька інструментів аналізу зовнішніх посилань серед ваших конкурентів, да? Серед ваших конкурентів, ну, просто не ніші, а просто сайту, використати максимальну кількість зовнішніх сервісів, тобто, наприклад, Ahrefs, Majestic SEO, SEOmoz, взяти свій ще Google Search Console, вигрузити звідти всі ці дані і об'єднати їх. Ну, така проста відповідь. Перед початком просування проєкту необхідно провести аналіз конкурентів. Який сайт конкурента краще підходить для аналізу? Сайт лідер ніші, молодий сайт чи топовий сайт суміжної ніші? Звісно, що молодий сайт. Якщо ми просуваємо новий сайт в якійсь темі, перше, що ми повинні почати аналіз, ми повинні аналізувати молоді сайти в цій ніші, якщо вони успішні, якщо вони добре ростуть. Тому що якщо це якийсь старий сайт, він міг вийти в топ за старими алгоритмами, а зараз тримати свій топ, наприклад, на якомусь поведінкових факторах або брендових факторах. Якщо ми бачимо, що якийсь новий, не дуже відомий сайт швидко набирає позиції, от саме за його стратегією, за стратегією цього молодого сайта, ми повинні ретельно, да, слідкувати і дивитися, що таке вони використовують, що ми можемо перейняти, а вже потім переходити до аналізу дійсно великих гравців. Так, ну тут приклади сайтів і вправи. Вправи, по суті, ті самі, це збір і розбиття ключових слів на групи. Ну, відкладемо це на кінець цього відео. Ще декілька питань, які нам пропонують от в цій статті, наприклад, на співбесідах для SEO-спеціаліста. Ну, як ви навчались SEO? Я думаю, тут не складно відповісти. Оновлення алгоритмів. Непогане запитання. Насправді, у Google є офіційний календар. Посилання на офіційний календар оновлення пошукових алгоритмів я залишу під цим відео. Тобто це найкраща відповідь на таке запитання. Тобто, коли були які оновлення, просто скажіть, от є календар, завжди можна подивитися, слідкуємо за цим календарем і все.
Назвіть характеристики сайту з високою довірою від пошукових систем. Це високий пошуковий трафік, ну, передусім. І далі, наскільки цей пошуковий трафік розвивається довго за позитивним трендом. Ось це у нас дві головних характеристики. Якщо у нас є сайт, який довго і стабільно збільшує свій пошуковий трафік, це основний фактор довіри до цього сайту насправді. От, але, звісно, така відповідь може сподобатися не всім. Якщо у вас співбесіду проводить HR, то було б добре перелічити якісь базові характеристики, типу там показники довіри всіляких сервісів, типу Ahrefs, Alexa або там Majestic SEO, можна сказати про швидкість завантаження, можна сказати про мобільну версію, але насправді це трафік і його позитивний тренд. Окей. Перелік інструментів. Теж питання, на якому я не думаю, що треба особливо зупинятися. Якщо ви перелічите хоча б 2-3 таких популярних інструменти, типу Google Analytics, Google Search Console, це ті інструменти, які ви повинні згадати обов'язково, це базові інструменти. От, а далі вже Ahrefs, Serpstat, Majestic SEO, там, SERanking, дивлячись, що ви використовуєте. Завжди раджу, якщо ви розказуєте про інструменти, казати два слова, для чого ви їх використовуєте. Але от насправді, коли я проводжу співбесіди, це питання я зазвичай не задаю, тому що, ну, якщо людина вміє щось робити, то не так важливо, яким інструментом це вона робить. От. Про звіт, таке, на мій погляд, трошечки питання не до SEOшника, але давайте подивимося, що тут є далі. Який язик програмування ви знаєте? Ну, якщо ви вже якийсь досвідчений SEO-спеціаліст, то було б добре знати хоча б базовий якийсь язик програмування. Якщо ви розвиваєтесь, я б радив вам звернути увагу передусім на PHP. PHP – це мова програмування, за допомогою якої зроблена більшість сучасних сайтів, з якими ви будете працювати. Там такі CMS-системи популярні, як, наприклад, WordPress або Magento. Вони написані на PHP, тож розуміння PHP дозволить вам працювати з сайтами значно, значно краще і розуміти, як вони працюють значно, значно краще. Тож, що я хотів би ще додати від себе? Що я хотів би ще додати від себе? Тут чомусь не згадувались в цих питаннях, що такий важливий момент, як англійська мова. Да? Насправді, навіть замість мови програмування, передусім, я б радив вам звернути увагу саме на якусь іноземну мову. Якщо ви шукаєте роботу, завжди будуть віддавати перевагу тим, хто хоча б базово, а краще там трошки поглиблено знає англійську, хоча б може читати, писати англійською, вести якусь комунікацію, вести проекти англійською мовою в тому числі.
От, якщо у вас є досвід роботи з англомовними або там проектами на будь-якій іншій мові, окрім української, то це буде також плюсом. Що зазвичай я очікую, два слова від мене, що я очікую від молодшого SEO-спеціаліста, які типові задачі повинен він виконувати, або вона. Це передусім робота з ключовими словами, написання базових елементів оптимізації типу title description і написання технічного завдання на текст. В рамках от цього відео, в рамках цієї теми я хочу зробити ще декілька відео, в яких я саме буду розкривати ці основні напрямки, тобто роботу з ключовими словами, написання базових елементів оптимізації, як це можна зараз зробити, і написання ТЗ на текст, в тому числі написання ТЗ на текст для копірайтера і написання ТЗ на текст для штучного інтелекту. Тож, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал і відслідковуйте, коли будуть виходити нові відео по цій темі. А ми йдемо далі. І тут я хотів би на сьогодні ще наостанок зупинитися на найпопулярнішому завданні і найпопулярніших помилках в тестових завданнях, а саме це робота з ключовими словами. Як збирати ключові слова з самого початку до самого кінця, я зніму окреме відео. Але які найпопулярніші проблеми в зборі ключових слів, які допускають в тестових завданнях? Те, що я бачу, те, що присилають мені учні, те, що мені присилають ті, хто шукають роботу. Перше – це використання малої кількості синонімів. Використання малої кількості синонімів. Коли ви збираєте ключові слова, ви повинні розуміти, що у вас ваш термін може мати синоніми. Наприклад, у вас є слово пательня, і слово пательня можуть ще шукати словом сковорідка. Да? Сковорідка, сковорідка і пательня. Це ключові слова з одної групи. І якщо вас просять зібрати ключові слова для, скажімо, групи товарів сковорідки, то вам треба використовувати обидва ці синоніми. Це дуже розповсюджена помилка, коли використовується лише один з популярних синонімів. Також звертайте увагу на різні види написання. Буває таке, що одного слова є декілька правильних видів написання. А коли ви збираєте ключові слова, зверніть увагу на написання латиною і кирилічними символами. Хоча це однакові запити, по ним буде різна статистика. І знову ж таки від вас найчастіше очікують, що ви це передбачите і зберете повний список ключових слів. Це такий перший момент, який багато хто пропускає. І другий момент – це неправильне розбиття ключових слів на групи.
В чому тут проблема? Для того, щоб розбити ключові слова на групи, треба орієнтуватися на intent ключового слова. Що таке intent ключового слова? Intent ключового слова – це зміст, який вкладає користувач, коли шукає це ключове слово. Да? Intent перекладається з англійської як зміст. Да? Тож, наприклад, якщо ми маємо два ключових слова – сковорідка і, наприклад, сковорідка антипригарна. І у нас виникає питання, нам треба одна сторінка для оптимізації цих двох ключових слів чи дві сторінки? Для того, щоб відповісти на це питання, насправді, нам треба не стільки думати, скільки подивитися на сторінки результату пошуку. Ми повинні вбити перший запит в одну вкладочку в Гуглі, а другий запит в сусідню вкладочку в Гуглі. І просто порівняти результати пошуку. Передусім перевірте заголовки та описи результатів пошуку та перевірте, чи створюють окрему сторінку ваші конкуренти майбутні. От якщо ми подивимось на Епіцентр, на Розетку, на Hotline, подивіться, чи створюють вони для цих двох різних ключових слів різні сторінки, чи вони створюють одну і ту саму сторінку. Ми бачимо, що, наприклад, сковорідки з антипригарним покриттям в тому самому Епіцентрі це дві різні сторінки. Просто сторінки, сковорідки і сковорідка з антипригарним покриттям. Саме на Розетці є просто сторінка сковорідки, є сковорідки з антипригарним покриттям. Так само, якщо ми подивимось, так само буде і на Hotline, і на Prom.ua, і так далі, і так далі, і так далі. Це сильна вказівка до того, що ці ключові слова треба розбити в дві різні групи і зробити під них дві різні сторінки. Да, це ключові слова з різними інтентами. Ще один спосіб оцінити інтент – це просто порахувати, яка кількість результатів пошуку співпадає в двох видачах. Оця сторінка називається сторінкою пошукової видачі. Тобто, подивіться, скільки у нас тут сторінок співпадає. Ну, якщо ми подивимось, я знаю цю видачу більш-менш, там не співпадає жодної сторінки. Жодної. Тобто так, там співпадають сайти, які там відображаються. Там і там, і там відображається Епіцентр, і там, і там відображається Розетка, там якісь ще сайти повторюються, але вони повторюються різними сторінками. Це означає, що жодного результату пошуку не співпадає. Якщо результати пошуку не співпадають, це означає, що це точно два різних інтенти. Зазвичай в SEO можна так базово сказати, що якщо у двох видач співпадає хоча б 4 сторінки в результатах пошуку, 4 спільних результати пошуку у них є, то тоді можна вважати, що це один інтент і відносити ці два ключових слова до однієї групи. Це досить просте таке рішення. Тобто, перше, подивіться, які слова використовуються в самих заголовках та описах результатів пошуку. Якщо всюди написано антипригарним, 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 скоріш за все, це окрема група. Друге, подивіться, чи створюють конкуренти окрему сторінку. Третє, просто подивіться, скільки спільних результатів пошуку є у двох цих ключових слів. І якщо їх менше 4, то це 100% дві різні групи. Ну, або там майже 100% дві різні групи. Я бачу, що більшість, прям більшість людей, які невдало роблять тестове завдання, вони не дивляться на видачі, а просто намагаються вгадати логічно. Тобто дивляться на запит і думають, так, ну, напевно, всі сковорідки з антипригарним. Напевно, це одне і те саме. Ніколи так не робіть. Це от показує, що ви не розумієте принципу групування ключових слів. І показує, що вас прийдеться цьому вчити, а це базова річ, і якщо ви там проходили якісь курси або маєте там півроку, рік досвіду, то, в принципі, ви, по ідеї, це повинні добре розуміти і це вміти робити. Тож, як я і сказав, в наступних відео ми розберемо збір ключових слів, написання ТЗ на тексти та аналіз конкурентів, аналіз посилань конкурентів більш детально, як типові роботи. Ну, а на сьогодні все. Сподіваюся, вам це буде корисно і дозволить трошки краще зрозуміти, чому, можливо, вам відмовляють в роботі, або що треба вам підвчити, щоб отримати ту роботу, яку б ви хотіли, там якусь, можливо, кращу посаду в сфері пошукової оптимізації. На все добре, залишайтесь з каналом Школа SEO, далі буде тільки цікавіше.